Лист від коханого. Роздуми над Словом Божим на понеділок п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе». Каже йому Юда не Іскаріотський: «Господи, і чому ж це так, що Ти маєш намір нам себе явити, а не світові?» У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Філософ Сьорен Кіркегор порівняв Слово Боже до листа від коханого, який читає кохана. Коли двоє людей по-справжньому люблять один одного, то бережуть кожне свідоцтво їхньої любові, пелюстки троянд, засушені в книзі, перші фото, подарунки, а особливо трепетно бережуть листи, повні слів любові. Важко про це писати в добу емейлів та ес ем ес, але думаю, що справжні романтики ще не перевелися. Один із критеріїв любові до Ісуса – збереження Його слів в скринці власного серця. Не йдеться лише про їх згадування, йдеться про надання їм тривалого місця у своєму повсякденні. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю у нього. Гарантом збереження слів Ісуса є Святий Дух, який навчить нас усього і нагадає все, що сказав Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.